Вітаю, друзі! Ви давно працюєте з ПРРО, який був зареєстрований ще кілька років тому? Можливо, це було безкоштовне рішення від податкової, або ж популярне програмне забезпечення від відомого розробника. Спочатку вас все влаштовувало. Але з часом стало зрозуміло, інтерфейс незручний, зайві функції відволікають і просто немає бажання із цим далі працювати. Виникає питання, а чи можна просто перейти на інше ПРРО, щоб не морочити собі голову? Так, перехід з одного програмного РРО на інший дозволений. Згідно з порядком номер 317, ви можете в будь-який момент обрати інше програмне забезпечення і працювати саме з ним. Жодних обмежень щодо того, щоб користуватися програмним забезпеченням лише одного розробника, немає. Зверніть увагу, перед тим, як почати користуватися новим ПРРО, його треба зареєструвати в податковій. Це робиться за допомогою форми 1 ПРРО, яка подається в електронному вигляді. Після обробки заяви податкова присвоює фіскальний номер новому ПРРО і вносить його до реєстру. У заяві ви зазначаєте тип ПРРО, назву, наприклад, каса або термінал, і його номер. При цьому не вказується, який саме це розробник чи яка версія програмного забезпечення. Це означає, що сама заміна програмного забезпечення не є підставою для скасування старого ПРРО. Саме тому, якщо ви вирішите змінити програмне забезпечення ПРРО, тобто перейти від одного постачальника до іншого, це не вважається підставою для скасування реєстрації ПРРО. Тому в такому випадку найкраще подати заяву на внесення змін без перереєстрації. Це технічна процедура, яка лише оновлює інформацію про ПРРО в реєстрі ПРРО. Скасовувати нічого не потрібно, змінюється лише назва. Таку заяву краще подати після завершення останньої зміни на старому програмному забезпеченні, після надсилання останнього фіскального звітного чека і до початку роботи з новою програмою. Порядок номер 317 не встановлює чітких строків подання такої заяви. Але це варто зробити заздалегідь, щоб уникнути питань під час перевірки. Важливо, внесення змін відбувається в загальному порядку. Якщо заява надійшла до 16:00 у робочий день, то її обробляють того ж дня. Якщо пізніше – наступного робочого дня. Це швидка процедура. А тепер давайте розглянемо ще одне важливе питання. Як же правильно обрати інтеграцію з ПРРО?
Все залежить від вашого бізнесу. Є різні варіанти, які допоможуть оптимізувати роботу та забезпечити стабільність навіть при технічних проблемах. Розглянемо кілька прикладів. Перший варіант. Ви працюєте офлайн, маєте касу в магазині або навіть декілька торгових точок. Оберіть інтеграцію з локальним застосунком «Вчасно.Каса». Це найкраще рішення для стабільної роботи, навіть без інтернету або під час відключення світла. Чеки фіскалізуються навіть при збої зв'язку через встановлений на комп'ютері девайс-менеджер. Забезпечується повний офлайн за відсутності інтернету. Для користувача є віддалене управління з допомогою адміністративної панелі. Вона дозволяє переглядати статус кас у реальному часі, віддалено створювати та налаштовувати каси. Додатково можна інтегрувати мобільний застосунок з обліковою системою та використовувати на випадок відключень світла чи для розвантаження черг на касі. Другий варіант. Ви маєте інтернет-магазин або користуєтеся хмарними обліковими системами. Тоді вам підійде інтеграція напряму із сервісом «Вчасно.Каса». Це зручно для автоматичної фіскалізації чеків із сайту, CRM чи іншого програмного рішення без зайвих встановлень. І третій варіант. Ви маєте невеликий бізнес, але вам потрібно видавати фіскальні чеки. Просто користуйтеся веб-кабінетом або мобільним застосунком від ПРРО «Вчасно.Каса». Це ідеально для ФОПів та малого бізнесу, де важлива швидкість і мінімум налаштувань. Пам'ятайте, що у такому випадку ваш клієнт отримує лише електронний чек. Для того, щоб видавати паперовий чек, потрібно докупити та підключити принтер. Безкоштовний тариф «Вчасно.Каса» дозволяє фіскалізувати до 300 чеків на місяць, дотримуючись усіх вимог законодавства. А якщо виникають питання, служба турботи та податковий експерт допоможуть вам швидко розібратися та без проблем розпочати роботу. Що ще можна робити у сервісі? Брендувати чеки, додавати лого та фірмові кольори, посилання на сайти, соціальні мережі, прикріпляти актуальні акції для ваших клієнтів, аналізувати швидко та легко ваші продажі, підключати банківські термінали та інше обладнання, а також автоматизувати процеси з іншими сервісами, контролювати роботу ваших кас через зручний онлайн-кабінет. А на сьогодні в нас все. Якщо відео було вам корисним, відзначте це вподобайкою, пишіть у коментарях, якщо залишилися якісь запитання, і діліться цим відео із друзями або колегами. Далі буде ще більше корисного та важливого.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.